Улюблений салат з ананасами та куркою. Саме його приготуємо сьогодні разом із вами на моєму смачному каналі. Дякую за підписку на канал та вподобання на це відео. Для приготування салату нам необхідна кукурудза, твердий сир, ананас, курка, яйця. Спершу беремо кукурудзу, подріблений ананас або ж одразу купований кубиками. Подріблюємо твердий сир, до речі, його краще брати із таким приємним присмаком гіркоти чи насиченості твердого сиру. Та нарізаємо дрібними кубиками. До речі, якщо ви любите салат з більшими кубиками, це саме той салат, який вартує такого нарізання. Я ось такими приблизно нарізала кубиками. Додаємо все до миски. Курятину я попередньо запекла у духовці. Ви можете її відварити у підсоленій воді, або ж так як я, запекти, натерши приправами у фользі, приблизно 30 хвилин запікала при 180 градусах. Теж нарізали кубиками. Та відварені попередньо яйці. Відварювала я їх 10 хвилин при кипінні, щоб жовток у нас повністю був готовий. Дала повністю їм охолонути та нарізаємо теж кубиками. Додаємо сіль, перець за смаком та заправляємо усе майонезом. Ви можете взяти майонез купований або ж приготувати його власноруч. Як готується домашній майонез, є у мене на каналі. Для вашої зручності у описі до цього відео я прикріплю посилання на домашній майонез. А тим часом біжимо смакувати наш неймовірний салатик з ананасами та курочкою.